На факультеті інформаційних технологій Ужгородського національного університету навчатимуть за новою спеціальністю – інформатика. Університет вже отримав необхідні для ліцензування документи, тому відбір студентів розпочнуть вже влітку цього року. Загальний ліцензований обсяг прийому – 50 місць на стаціонарну та заочну форми навчання. По закінченню вузу випускники зможуть стати не тільки викладачами інформатики, а й працювати програмістами, які затребувані на сучасному ринку праці.
Щодо перспектив ринку IT, перспектив ринку взагалі розробки програмного забезпечення, ну, він зараз надзвичайно розвивається. Ну, якщо порівнювати софтверний ринок, наприклад, міста Ужгорода, міста Львова, звичайно, що ми трошки запізнюємося. Тим не менше, в цій сфері зараз дуже великі гроші. Є софтверні гіганти Автософт, SysIQ. Відповідно, випускники нашого факультету, вони працевлаштовані.
За основу викладачі спеціальності інформатика взяли навчальні плани програми столичного університету імені Шевченка, з яким тісно співпрацюють. Відтак студентів-інформатиків навчатимуть сучасних мов програмування, адміністрування комп'ютерних мереж та веб-дизайну.
Ринок потребує зараз спеціалістів, які б знали програмувати під Android. У нас обов'язково буде курс, який буде пов'язаний з цим. Веб-технології обов'язково будуть у нас і веб-технології, окремо веб-дизайн у нас буде. У нас буде крос-платформове програмування, щоб на різних платформах могли наші студенти вміти програмувати. Далі сучасні мови програмування. Далі у нас от обробка відеозображень та мультимедіа буде навіть такий предмет, який буде пов'язаний з тим, щоб вони могли щось зняти на камеру, далі навіть обробити і так далі.
Для вступу до спеціальності інформатика абітурієнти повинні скласти ЗНО з української мови та літератури, математики та іноземної мови.